Молитва для безпорадних. Дорогі мої, подумаємо про грішника, який більш не тікає від Бога. Він стоїть в оточенні небесного світла. Поступово починає він бачити свої минулі гріхи, нескінченну безодність нечистоти свого серця, свою холодність, непокору і байдужість до Бога, свою нелюбов до Біблії і молитви та безмежне тяжіння своєї слабкої волі до гріха. Що він починає робити? Як і всі інші, він волає до Бога у своїй немочі. Він починає плакати більш-менш сильно, більш-менш часто, більш-менш регулярно. Проте не отримує від Бога жодної відповіді. Він відчуває себе покинутим, відчуває, що подібний до людини, яка учепилася за кіль перевернутого човна у відкритому бурхливому морі. Він кричить щосили, він не може зупинитися, хоча жодна душа не чує його. Тоді, усвідомивши свою безпорадність, він каже собі: Бог не відповідає мені, бо я молюся неправильно. Чи можна мої молитви назвати справжніми молитвами? Можливо, це все слова, порожні слова. Чи піднімаються вони хоч би вище за дах? Якщо я не вкладу у них більше священного завзяття і пристрасного бажання, то вони не будуть почуті Богом. Мій бідний друже, твоя безпорадність і є найпалкіше благання, яке піднімається до ніжного батьківського Божого серця. Він почув твою молитву в той самий момент, коли ти чесно заволав про своє прагнення. Тепер підемо далі. Це не наша молитва спонукає Бога рятувати нас. Навпаки, ваша молитва – це результат того, що Ісус постукав у двері вашого серця і повідомив вам, що хоче отримати доступ до ваших сподівань. Вам здається, що все для вас закрите через те, що ви не вмієте молитися. Дорогі мої, ваша безпорадність – це і є сама суть молитви. Молитися – це означає відкрити двері Ісусові і допустити Його до своїх турбот. Твоя безпорадність якраз і відкриває двері Господу і дає йому можливість побачити твої сподівання.
Але чому він не відкриває мені, запитаєте ви зніяковіло. Він відповів на вашу молитву. Він увійшов до вашого життя через двері, які ви у своїй безпорадності відкрили йому. Він вже оселився у вашому серці. Він робить усередині вас благу роботу, поки ви ще не розпізнали його відповідь. Проте в цьому відношенні ви подібні до всіх інших, хто молиться. Ми молимося, і наші молитви знаходять відповідь. Проте ми не бачимо цієї відповіді зараз же, а іноді впродовж дуже тривалого часу. Ви уявили, що отримаєте відповідь Бога відповідно до вашого власного розуміння, і що набудете і миру, і упевненості, і душевної радості. Не отримавши всього цього, ви вирішили, що Бог не відповів вам. Ісусу є що сказати нам і зробити всередині нас таке, що ми ще не здатні зрозуміти. Ми нетерплячі і вважаємо, що йому слід було б зробити для нас або сказати нам щось зовсім інше від того, що Він робить. Подібно до того, як думав Петро, коли Ісус омив ноги своїм учням. Проте Ісус не дозволяє собі турбуватися через ваше нетерпіння. Він діє спокійно, кажучи, що я роблю, ти тепер не знаєш, а зрозумієш потім. Івана 13:7. Не тривожтеся через свою безпорадність. Передусім не дозволяйте їм відвернути вас від молитви. Безпорадність – це істинний секрет і внутрішня сила молитви. Тому вам слід було б подякувати Богові за почуття безпорадності, яке Він вам дав. Це один з найбільших дарів, якими Бог може наділити нас. Бо лише будучи безпорадними, ми здатні відкрити свої серця Ісусу і дозволити Йому своєю милістю і благодаттю допомагати нам в наших проблемах. З небес багато речей виглядають інакше, ніж вони здаються нам тут. Я думаю, що наші молитви також виглядають інакше, якщо дивитися на них згори. Існують, приміром, молитовні зібрання. Усі моляться по черзі. Спочатку моляться ті, хто звик молитися вголос у присутності інших. Вони моляться добре, і їх молитви повчальні. Коли вони кажуть «Амінь», усі тихо погоджуються, що це була хороша молитва.
Проте на тих же молитовних зібраннях може бути присутньою віруюча душа, яка дуже б хотіла подати свій голос. Ця людина відчуває, що потребує цього, можливо, навіть більше, ніж хтось з присутніх. Проте вона не звикла до такої молитви і не здатна добре говорить, чи не занадто добре говорить, коли намагається це зробити. Її думки стають нев'язкими, вона говорить, запинаючись. Врешті-решт, вона настільки губиться, що забуває сказати амінь. Після зібрання він така жалюгідна, така недоволена і своєю молитвою, і станом свого серця, під час її, що не може дивитися людям в очі. Проте я знаю, що на небесах новий гімн вдячності був проспіваний святими у радості через те, що вони почули людину, яка молиться Богові, бо вона у своїй безпорадності не знала, що ще їй зробити. Такі молитви дуже вагомі на небесах. Тому дозвольте мені дещо додати про безпорадність у молитві. Її можна відчути по-різному. Особливий вплив може вона чинити на наші почуття. Як правило, ми відчуваємо свою безпорадність найглибше у перших східцях нашого християнського досвіду. У той період, коли Господь робить нас упокореними і смиренними духом, коли Він крушить нашу самолюбність і зарозумілість, наша емоційна сфера, поза всяким сумнівом, відчуватиме серйозні потрясіння. Не через те, що ми дізнаємося багато нового і невідомого, а здебільшого через те, що багато речей і явищ здаються нам неприйнятними. Бог такий, що ми не здатні повністю осягнути Його. Він такий великий, що жодне з його творінь не здатне сприйняти його у всій повноті. Як згадував я вище, невдовзі грішник, який пробудився, починає розуміти, що шляхи Божі несповідимі. Чому я не отримав миру, упевненості й радості? Чому Бог не позбавить мене від тієї недуги, яку я не в силах виносити? Чому Він дозволяє мені тонути у вічній муці, хоча Він бачить, наскільки велике моє бажання врятуватися? Чому Він жодним словом не відповідає на крики болі, що піднімаються з моєї душі?
У спокійному стані, дорогі мої, ми здатні перенести дуже багато, якщо бачимо причину чи мету своїх страждань. Але те, що ми не здатні зрозуміти і через це вважаємо безглуздим, найбільше дратує і робить нас бунтівними. З цієї причини найважливішим каменем спотикання на шляху до Бога стає саме його непередбачуваність. Тут нам на допомогу приходять слова Христові: «І блаженний той, хто не спокуситься через мене» Матея 11:6. З цієї причини жоден з Божих проявів не крушить нашу самолюбність і зарозумілість так, як ця його властивість. У перший момент ми опиняємося в становищі людини, яка взагалі не знає, що робити. Ми не здатні повернутися до свого колишнього життя і не можемо знайти шлях до Бога. До того ж ми ще не навчилися підкорятися тому, чиї шляхи несповідимі. І у результаті вся наша сутність бунтує. Незбагненне завжди наповнює нас паралізуючим страхом. Всякий, хто долає цей страх і не втікає від Бога або від своєї власної свідомості, хто зупиняється в присутності непередбачуваного Бога, той зустрічається з дивом. Бог руйнує самолюбність і зарозумілість такої людини. Не розуміючи, як це сталося, безпорадна душа виявляється пов'язаною узами дружби з незбагненним Богом. Він сам у Христі дозволяє цій душі схилитися перед Його незбагненністю, прийняти її, спертися на неї і затвердитися в Богу, чиї шляхи вона не здатна повністю зрозуміти. Таким чином, у житті грішника відбувається подія, що має вирішальне значення. Він стає здатним сприйняти не лише Божу непередбачуваність, але й свою власну безпорадність. До цього моменту такі явища приводили всю його сутність у стан бунту і напруженості. Тепер же він відчув на собі, що безпорадність є істинним благанням грішника до Бога. Не в чиємусь викладі, а завдяки власному досвіду він дізнається, що немовля не безпорадніше відносно матері, ніж він сам безпорадний стосовно Бога. Він безпорадний буквально скрізь, будь то прощення гріхів, перемога над гріхом, нове життя його душі, збільшення благодаті чи надбання істинної віри в повсякденному житті з Богом і людьми. Його безпорадність стає новим чинником у його молитовному житті. Раніше безпорадність була епіцентром бурі в його молитовному житті і чи спонукала його до прохального плачу в його немочі, чи настільки замикала його уста, що він не в силах був знайти жодного слова, щоб виразити свої сподівання. Тепер же його безпорадність стала спокійною, надійною силою в молитовному житті. Упокорене і сокрушене серце знає, що у нього немає жодних переваг перед Богом, і що єдине, що йому залишається, це прийняти власну безпорадність і дозволити святому і всемогутньому Богові піклуватися про нас, точно так, як і немовля віддає себе турботам своєї матері. Тому, дорогі мої, молитва полягає, щоб день у день говорити Богові про свою безпорадність. Нас спонукають до того, щоб ми постійно молилися Божому Духові, який є дух молитви, який наново відкриває нашу безпорадність, щоб ми зрозуміли, яка мало дано нам від природи сил вірити, любити, сподіватися, служити, жертвувати, страждати, вивчати Біблію, молитися і боротися зі своїми гріховними бажаннями. Часто трапляється, що ми йдемо від цього благословенного стану безпорадності. Наші самолюбність і самовпевненість набувають свої колишні сили. Це призводить до того, що ми знову перестаємо відчувати себе безпорадними. Ми губимося і занурюємося в турботи. Усе знову стає заплутаним. Ми не впевнені, що наші гріхи будуть прощені. Божий мир зникає з нашого життя. Світська свідомість і брак духовної зацікавленості починають руйнувати наше духовне життя. Гріх знову здобуває перемогу в нашому повсякденному житті, і ми все менше охоче виконуємо ту службу, яку зобов'язані нести перед Богом. Це триває до тих пір, доки Богові не вдасться привести нас у стан упокорювання і покаяння, і ми знову стаємо безпорадними грішниками, здатними зробити лише одне – дозволити безмежному Богові покрити нас своєю милістю, любити і піклуватися про нас. У цей момент наша безпорадність відновлює у нас правильне ставлення як до Бога, так і до людини.
Передусім, вона відновлює у нас правильний настрій під час молитви. Стан безпорадності в молитві вражаючим чином нагадує становище людини, в якої немає ніг або яка паралізована. Спочатку це боляче, практично нестерпно бути таким безпорадним, щоб не мати можливості навіть піднести ложку до рота чи зігнати муху з лиця. Легко зрозуміти, чому людина, яка зазнає подібні страждання, не може уникнути внутрішньої напруженості і навіть протесту вмить, коли вона докладає величезні зусилля, щоби використовувати свої кінцівки, як раніше. Проте подивіться на ту ж людину, коли вона вже змирилася зі своєю хворобою, звикла до своєї безпорадності. Вона така же безпорадна, як і раніше. Про ця безпорадність більше не приносить їй болю чи занепокоєння. Вона стає частиною її самої і накладає відбиток на всі її дії й стосунки. Вона, як і раніше, потребує допомоги, і це робить її упокореною. Зауважте також, як це упокорювання наклало на неї свій відбиток, коли вона упокорено і тихо просить про допомогу. Вона робить це так, немов вибачається за свої прохання. Також зауважте, наскільки вдячна вона за щонайменшу допомогу, яку вона отримає. Усі її думки, усі її плани обумовлені її безпорадним станом. Вона, звичайно ж, усьому залежить від тих, хто надає їй допомогу. Ми помічаємо, що це почуття залежності перетворюється у виняткову симпатію між нею і тими, хто їй допомагає, у найсильнішу прихильність, яка тільки можлива між людьми. Так само, дорогі мої, наша безпорадність здатна прив'язати нас до Бога і змусити нас відчувати найсильнішу залежність від Нього, яку неможливо виразити словами. Оживіть у своїй пам'яті слова Христа: «Без мене не можете робити нічого». Івана 15:5. В одному реченні Він каже нам істину, на осягання якої вимагається все життя, і яку ми повністю не зможемо осягнути, навіть підійшовши до брам смерті. Я ніколи не втомлююся підкреслювати, як ми безпорадні, бо наша безпорадність залишається не лише вирішальним чинником у нашому молитовному житті, але й всього нашого ставлення до Бога. З цієї миті, як ми усвідомлюємо свою безпорадність, ми стаємо непереможними. Жодна хвороба не засмутить нас, жодна перешкода не налякає.
Ми не чекатимемо від себе нічого і в молитві звертатимемося зі своїми труднощами до Бога. А це означає, що ми відкрили двері перед Ним і надали Богові можливість допомагати нам у нашому безпорадному становищі тією дивною силою, яка знаходиться в його розпорядженні.
Свою кожну молитву намагаюся не забувати розпочати з вдячності, а не з «дай, прошу, будь ласка». Дякую за прожитий новий день, за сім'ю, живих батьків, за можливість дихати, бачити, чути, радіти. За все це варто дякувати Богу. І навіть коли важко, сумно, самотньо, ці випробування ми отримали, бо той, хто нам їх передав, знав, що ми впораємося і врешті залишимося вдячними. Дякую – це слово у кожній з мов світу не просто так. Воно одне з найперших слів, яких навчають нас батьки, щоб ми поважали суспільство, а воно натомість симпатизувало нам. В українській мові існує два вдячних слова – «дякую» та «спасибі». Вони мають різне походження. Ближчим для українців є «спасибі», утворене з двох слов'янських слів «спаси Боже», які з часом злилися в одне. Трапилося це порівняння недавно. У письменних пам'ятках це слово вживається з XVI століття. Хочете вірте, хочете ні. Але коли я розглядаюся довкола і вдивляюся в численні причини за те, щоб подякувати, що у мене є, Бог дарує мені ще більше, набагато більше, аніж навіть заслуговую. Якщо ви любите подорожувати, знайомитися з новими краєвидами, але зараз з якихось причин не можете поїхати з місця, де ви є, підійміть голову, коли йдете звичною стежиною додому. Там завжди буде нове небо, комбінація хмар і кольорів, яких ви раніше не бачили. Нам це здається просто так, тому що ми хороші, і коли схибили, це теж для нас. Божу щедрість насправді не заповнить жодне дякую.
Кажуть, ми ніколи не отримаємо того, що нам хочеться, доки не відчуємо щиру вдячність за те, що маємо. Бажаю вам свого часу отримати нагоду подякувати та здійсненну велику мрію. Просто пам'ятайте, що найкоротший у світі текст молитви «Дякую». Дякую вам за увагу.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!